І усім привіт, з вами я iSpike. Ах, ну, я знову додумався до цього. Боже мій. Новий перс вийшов. Я би хотів його купити. Але я знаю, що мене після того там будуть називати донатором, все таке. Але, ну, як то пояснити, боже мій? <laughs> Якщо людина хоче, то вона тратить свої гроші куди захоче. А от інші люди не мають, ну, не можуть просто ну, обзивати людину через це. І критикувати, і все таке. Так що пояснив, пояснив. Ну і що ж. Боже мій. Я доначу. Зараз буде склеєчка. О, вау! Ой, боже мій, я знову до цього додумався. Боже мій, ще й піни дали. Але, до речі, наскільки я знаю, це ще один. Воу, мене так лагає. Ха-ха, мене так лагає, о господи. О, новий бієць. 79 бравлерів. Ну що ж, ставлю іконку. <laughs> Боже мій. Я не знаю, я не знаю. На що я це зробив? На що я це знову зробив? О боже. Давайте що тут скрін зроблю. Лілі убийца. Вот. Новий браулер. No, new brawler. <laughs> Що мої друзі грають. Цей, до речі, скін буде в подарунок. Скільки я зрозумів. Давайте прокачаємо. Точняк. Давай, давай. Мені не вистачило. Ах, ви падлі, а. Тобто скам. <laughs> Відео мало називатися "Прокачав на фул", а ні. <laughs> Чотири монетки я міг би снарягу. Ой, зарядну силу. Хоча й дві снаряги. Ну, я куплю гаджет. Вот оцей. І чотири монетки я б міг ще купити Це, ну, коротше. Завтра дадуть, наскільки я розумію, та, завтра дадуть 2000 монет. Мені вистачить на 11 силу. Після того там я куплю і пасівку, і снаряги. <coughs> Перепрошую за голос відразу. Боже, ну, я не розумію. Ну, тобто, я не хочу від себе, ну, щоб до мене робили якусь критику через це. Але все ж, якщо в мене є на це дозвіл, то я можу це зробити, ну блін. А давайте куди підемо? Ну, в дуелі то нелогічно. Наче його діло буде через 5 днів. А тут шедешку, шедешечку, конечно. Вот, новий перс. Зараз я затестимо. До речі, я буду в глобалі, я буду в глобалі. Жесть. А ще я думаю, це на цьому відео я відразу і глобал буду мати. Так, ну давайте. Це гаджет, я знаю, він переміщає, типу, в світ Корделіуса. Тут просто жесть. Ні, урон і так на 10-й силі дуже великий, дуже швидко ульта копиться, капець. Ще треба було купити пасівку на там, типу, після телепортації, щоб було ще на 1200 урону більше. Я знаю, є така пасівка. Ну, ми думали в Бравлтолзі, що це буде завжди в цього перса, а ні. Я ще промахнувся ультою. Ну, типу, це не як Грей може ставити телепорти, а ні. Стоп, що? Я два рази підряд те ж саме сказав. <laughs> Так, а який урон? На 10 банках такий великий урон. Дайте протестимо гаджет. Реально на 3 секунди, ну, телепортує в світ Корделіуса. Ну, знаєте, топчик бравлер. Дуже топчик. Вот. Ух, ну давайте подивимось вже в глобал. Так, стоп, давайте в наступному відео я запушу 47 тисяч. Тисяч, де? <laughs> Ну, давайте подивимось. Я на 21-му місці? В Україні я на 21-му місці. <laughs> А тут, ні, в глобалі я вже, мене вже нема в глобалі. Та нема. 96 кубків, а тут? Тут тільки 35 людей купило. <laughs> Давайте я в Україні попробую. Там хоча б в топ-10 попасти. Буде дуже класно. Через, ну, це. Хоча ні, я ж таки 47 тисяч апну. Ой-ой-ой. Ну, давайте, та, вже в наступному відео вже апну і 47 тисяч і попробую в глобал попасти.
Ну, там на вищі місця, бо я вже там в глобалі. Ну, як мінімум в Україні, а в глобалі мене нема точно. <laughs> Там. Але відразу скажу, що урон стички однієї дуже великий. Тобто бравлер імба, особливо в шедешці на 11 силі. Я думаю, на 11 силі там на 100-200 урону більше. Ну і то ще буде імбовіше. І от на п'яти банках в мене вже майже 4 тисячі урону. То імба. Імба люта, так що треба апати, поки не пофіксили. Але ми в Бравлтолку думали, що цей перс буде такий слабенький. Ага, ні. Так не виявилось. Де той чел? От. Десь сюди. Ні. <laughs> Не вийшло. Давай, десь тут він, так? Я не знаю навіть, чого я гаджет використав. Ні, він зараз ультане. Хоча якщо, наприклад, там якийсь Френк на тебе ультане, то можна в світ той попасти і можна врятуватися від неї, то топово і відразу відхилитись. Ну, то топчик, топчик, так. Вот, кубки залітають. Головне реально не апнути. Так, давайте після кожної катки будемо дивитися на топ. І я на 20-му місці в Україні, а в світі. В світі мене ще нема. <laughs> Ну, типа, там в топі 200 мене нема ще. Ну, це логічно, там у світі скільки там 8 мільярдів людей, то реально. Який шанс попасти в глобал? Добре, ще в свою країну. Ну, якщо це там не Америка чи ще якась дуже така велика країна. Ну, тут це дуже круто в свою країну попасти. Ну, тобто я вже в топ-20 України. Ви можете подивитись, напевно, зараз вже. Після виходу цього відео, напевно, вже зможете подивитися на глобал і можете мене там знайти. Майже 47 тисяч, там ще зовсім чуть-чуть, або вже 47 тисяч, подивимось. Але, до речі, так в мене вже зараз триває пуш 50 тисяч, і я зможу. Ну, то з цим персом я зможу вже майже 48 тисяч апнути. Ну, то жесть, там мені тільки якихось там 2 тисячі лишилось. І це дуже-дуже круто. Ну, тобто, пуш 50 тисяч такий легкий. Напевно, ну, це, напевно, через те, що я почав апати такі ранги великі. Ну, там, <laughs> відносно, дивлячись на те, як було колись.
Давайте Global, Global, Global. Дивимось. І 112 кубків. Я вже 16 місце. Капець. Якщо я зараз виграю катку, то я вже буду на 13-му. Напевно. Так що погнали. Нам треба бути в топі 10 як мінімум. І то буде вже дуже класна пам'ятка, ну, на майбутнє. Нам ще тільки боти попадаються. Хоча в мене на аккаунті майже 50 тисяч кубків, як? Не знаю. Ну, напевно, це через те, що на персі маленькі кубки, хоча це логічно. Як я це за 4 майже роки гри цього не розумію. Дивно. Що вже 4, 3 бійця? Що? Як так швидко? А до речі, ну я не пам'ятаю, чи я казав чи ні, але цей бравлер без озвучки. Тобто він навіть, ну, він нічого не видає, ну крім. Стоп! Так можна отак банки ламати? Я навіть не знав про це. А я промахнувся. <coughs> Ну то капець там. Тобто це тільки є Спайк, Лілі і Грей, все. Я думаю, Грея не озвучить, як і Лілі. Ну а Спайк, та я думаю, теж. Звичайно. Ну давай, що ти там сидиш, а? Ну давай. Що? Пасхалка! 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 Пасхалка? Так. Спочатку дивлюсь в Global. 15 місце. Тут нема мене ще. Тепер. А, ні! Я, напевно, на записі зроблю скрін. О, жесть, там була пасхалка в нього. Там було 1, 4, 8, 8. Жесть. Просто жесть. Це, до речі, остання катка і ботів нема. Тут кілька лілів. Та ви що, жартуєте з мене? То просто капець. Дуже капець. Як?
А, там Лілі майже фулова. Що? Як я з ними буду битись? Так. Так, ну ти вже перегибаєш свій ходох. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ой-ой. Во, бачите, я можу просто тут підхилитись і все. Так, де ти? А ти тут. Треба тікати. Ай-яй-яй, як я з тим Дагом не можу вирішити справи. Ха-ха. Ай-яй-яй, ти що, а? Дикобразка якась. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ні! Ні, ну чому так? Ну боже мій, мені вінстрік злили. <coughs> Реально двійна проблема. Типа Даг плюс Мелоді. Ой, я вже не туди пішов. А тут, типа, такий довгий підбір. Через що? Через те, що ботів вже немає? Чи через те, що в мене б'ється тільки що 20 хвилин тому. <laughs> Чи може вже більше, не знаю. Ох, я ж зараз набув. О! Клас. А, що це було тільки що? Ну, краще, ви нічого не бачили. Ой-ой, там знову Мелоді. Мелоді. Знаєте, я доб'ю, я доб'ю? Ні, не добив. Так, треба тут сховатись. Ай-яй, що так жорстко? Ну як я її. Ну, це ви розумієте? Як мені законтрити її? Ту ж саму? Це просто капець якийсь. О, боже мій, мені знову ботів дали. Я не розумію, як контриться. Ну, тобто, ви розумієте, Лілі не контрить Мелоді, то неможливо просто. Як мені її контрити, а? На любій силі, я думаю, бо своєю ультою її просто ніяк не догнати. Це просто капець якийсь. А, <laughs> ну чому? Чому я на таких кубках програю? Я не розумію просто. Якщо я не забуду, то я вставлю або на прев'ю, ну, я думаю, на прев'юшку я вставлю пасхалку. Вона була в відео, я пам'ятаю, там було 1488. Давай, на тобі. Ай-яй-яй. Зараз проти ботів програю.
Ой, щит використав. Я ботів боюсь, що? Що за фігня? От, Менді добиваю і зараз до Рози піду. Так, і ту. Зачекайте секунду. Перепрошую. Трошки відволікся. Остання катка до 47 тисяч і. Так, іду сюди, і я на 16 місці. Мене там потрошки переганяють. Шкода, шкода. Тільки 57 людей купили цього бравлера. Ну що ж, я буду вже прощатися. Ну, якби і одна катка до 47 тисяч, це вже буде на наступне відео. Ну і що ж, з вами був я, Спайгай.